Це третя частина про смішні відео игровой игровая дыня. Быстро! К директору! Ладно, ладно. Берете тут. Орете. Тільки ще. Братик, это что с тобой? Ой, я не туда. Братик, тоже вставай. На столик. Да, братик, дай пропустить. А, да, ща. Ща пойдем. То стул. Та дайте пройти нам. А? Опа! Як тобі? Так пік. Ай! Хить. Ай. Ой, е, вибачте, Уранчик. А все в порядку з вами? Да, ви просто не обращайте внимания. Всі бувають такі діти безсовісними. Да, а у нас іде тут English-бенгліш, а вони тут говорять. Як будто їм все одно на уроки. Да, їм все одно. Директор, ми тут тут на була проблемка. Я знаю, но я не директор. Я Кедись директор. Кароліна Кедись директор. Кедись Кароліна автор. Це наш автор Кедись Кароліна. А що ви тут робите? робите? Ну, як ви знаєте, що ви тут робите? Я все почув, що ви на... знущаєтеся з ботаном. А так не можна. І тому зараз ви получите одне наказання. Завтра батьки в школу в мій кабінет. Так нечесно. <coughs> Ну, дякую, ми краще підемо. Да, а я навіть в шоці, що директор той був вільний. Не знаю, може, це і за нас. Як буде по-англійськи cat? Вибачте за спізнення, ми тут. Так вы директору, вы не опоздали. Вы баловались. Ну, побаловались чуть-чуть, и чого. А плечо. А где той? Я ща покажу фокус-покус. Дивіться.
Бо. No! Вау! Извращенцы! Ви исключены! Ви дивилися під моє плаття, я чуть не побачив, що в мене там всередині. Братик, там прикольно. А чо там? То кажи. Слушай, хоч анекдот, да? Чого вчителька вчить у нашому уроці? А тут та мало коштує. Чого? Бо вона бомжиха. Бомжиха! Тратить гроші на якісь брилянти і зразу стає бомжом. А давай я тут щось замалюю. Так, ті-ті-ті. Тримай малюнок. Ще. Продають. Так. Я ще візьму. Что это за малюнок? В телефоне. А это что? Так она жирная. А знаешь, на що вона тратить? На що? На вкус... На вкусняшки. І пердит, который не хоче займатися спортом, але намагається когось навчитись говорити. Два. І вона, знаєте, нікому не вміє говорити слово. П'ять оценочка. Замовчить. А давай, диви, в мене ще є тортик. І що з цього? Ей, вчителька! Тримайте один сюрприз. Але на самом деле там буде вже трагедія. Ведь пам'ятаєте, що ви дивилися тіктокі, як у одної дівчинки сталася одна трагедія? Там було якісь палички, які були дуже сильно гострі, щоб торт не свалювався. Но такого буде. Вчителька, тримайте торт! Ай!
Ай! А що з нею сталося, ви це, може, дивилися в Тіктоці. Там, де котра одна дівчинка празднувала своє день народження з подругами. Але потім, коли одна із них подруг толкнула, повністю заставила голову попасть в торт, то всі засміялися, всі подружки її. Но коли вони побачили, що щось не так з нею, то потім вони побачили, що вона померла. Тому там якраз були ті гострі штуки. Будь ласка, такого не повторяйте дома. І прошу, якщо у когось день народження, то прошу такого не повторяти. Бо це може прийти це трагедію і смерті. Ай, ай, як больно. Ай. Та що, вчителька, ми так угораєм. <laughs> Як же смішно вона так. Ай. Хлопці, ви що тобі? Їй больно, в неї лоб в крові, дивіться. А? А. А що нам тепер робить? Що ви стоїте, скорою визивайте? Що ми тут будемо дивитися, як вона кров'ю страждає? Завтра батьки в школу. І ви ісключаєтесь від цієї школи. А за і сьогодні якраз вихідні, то ви маєте всі уроки повчити, котрі я вам задаю. Безсовісні. Ладно, все одно ви розуму та не знаєте. Це ви роз... Це взагалі-то ви не маєте ніякого розуму. Да, зробили травму свой... своїй вчительці. Та що ми так угораємо? Що з нею? Щось сталося? Взагалі-то вже сталося. Да, ви зробили їй гігантську травму на лобі. І тепер в неї там іде кров. І це вам смішно, що в неї йде кров? Ой, та що тут такого? Там лише одна царапіна. Там просто дирочка. Всього дирочка. А ти хоч знаєш, що це може привести? А вдруг вона померла? Би. Хм. Ладно. <clears throat> Директора. Це їх мама, той самий директор, я і вчителька. Ну ви просто знаєте, це просто жахлива поведінка. Вони спочатку там с- р- ржали над ботаном, кактусом, що він, що він іде на, на якісь там тренировки. Так а що, ми що, знали, які, ми на трен... який він на тренировки йде? Він іде на спорт. Добре, що він вас не вдарив. <clears throat> Потім более якраз дівчинка не б'ються з хлопчиками. То вони вирішили мені на прикола кинути мені торт в лице, там, де були та якісь ті самі штучки, щоб торт не падав. Так ми вирішили трішки поугарати. Що ми тут проблема? Вирішили трішки поугарати. Сьогодні ви ісключені. Завтра шукайте іншу школу. Тут ви ніколи не повернетесь і крапка. А, я... а які нам школу треба йти? Це тільки та школа. Братік, ми ж і раді. Будемо. Чого це? Так ми нікуди не будемо йти. А, да, ж точно, тепер ми свободні? Да. Сейчас. У мене навіть від щастя нога сильно болить, але нічого страшного. Ви будете вчитись. М? Зачекай-но. Мамо, чого нам вчитись? Ми сил... Це ж тільки та школа. Ну то іншу ми, значить, знайдемо. А яку іншу? Це тільки та школа, в якій ми можемо ходити. Тут немає вже іншої. Тим більше, спаси мене, мене ноги болять. Окей, тримай. Дякую. Дякую. Даже стало вже добренько. Ой.
М-да. Тому то це вже кінець від цього смішного відео про братика. А далі я буду вже робити своє відео про смішне того игровая тыква. Це вже буде кінець від братиків школи смішної. Далі вже буде ще далі. Чекайте ще четверту частину.